скажіть, будь ласка, власне, як наскільки постраждав ваш паб? Чи відкрилися ви сьогодні? Ви вчора ви в інтерв'ю вчорашньому нічному говорили, що працювати сьогодні не зможете. оскільки оцінюєте збитки і не скільки в практичських понічні нічого не залишилось, ні потолка, ні куль, ні сидіни, ні тим більше обслуговуючих там таєпосуди какої-нибудь нічого ні, двірі сломані, відтвердження волну пом'я, покарожила одні винесла. В... Ну все, все розрушено, все розрушено. Ага, скажіть, будь ласка, скільки оцінюєте збитки, чи вже підраховували якісь перші цифри, як швидко зможете відновити? А ми будемо сидіти і прочитувати збитки. деньги и вылечить ребят, которые вы пострадали. А мы думаем, что сейчас, когда закончится следствие, когда закончится вся оперативная группа расследования, когда они почти щепочкам все пересмотрят, тогда мы уже будем понимать, когда мы сможем ответить, какие мы будем предпринимать меры. Но мы работать будем. Скажіть, будь ласка, а ви казали, що у вас і бійці іноді були зупинялися в пабі? Взагалі ви їм допомагали. Чи були вчора якісь бійці в клубі? Можливо, відпочива відпочивали? Такі діти у нас і приходять підходять похищать, то це більше в одній внутрішній звіт, ході ви підкрити ще. А ми приймаємо ми в пабі збираємо гуманітарну допомогу, А не дітей ми збираємо. Дітям ми в самим по квартирам а, і, і відвозимо там в дітські дома такі-то віші. Звісно, в такої віри, знаєш, куди можуть бути? Діти? Не розкачують у нас. Скажіть, будь ласка, ви говорите, що ще ввечері ви вчора говорили, що це міг бути теракт, що у вас в приміщенні немає нічого, що могло б загорітися, так? А, але це однозначно, однозначно. Газові отводи вони совершенно в дітному поміщенні, вони знаходяться на кухні они не могут никак никоим образом нам до никто не разрешили зайти, то водить их в э зал, где все посетители. Но да, это было для значної теракти і э я увірив, що в другому вими подивигру покажуть фотографії а в рамці в два зрила. А на практично в пол і в стіну, вона метрованя. Михайло, скажіть, а а чи може є люди, яких ви підозрюєте власне, в власне вчиненні це... Ну, Я уверен, что это я знаю що что это мы конкуренты в стороном бизнесе в коем мире, потому что мы со всеми дружим, мы можем как-то здраво можем конкурировать, но мы все друг друга знаем и дружим. Я бы предполагаю, что скорее всего, что мы патриоты Украины.

В реанимации у одной 500% ожогов, второй в положительной стабильности уже вышел. В одним очень тяжелом состоянии. Шесть раненых у кого в норвеж, у кого пробита грудь. А, но они слава богу, они уже в, приходят в себя. Конечно, шок, конечно, контузия у многих. Ну, тобто, я так розумію, що е, там не лише відвідувачі, а і співробітники постраждали. Так, да, да, співробітники теж, да. Їх е, е, бармена і е, арт-директора спасла барна стейка. <головіка> Вона літає, літає, їх просто винесла і дуже сильно ударили, звісно, їх винесла взрывною волною. А, ну, у контузії теж вони не слухають, вони плохо себе чувствують, ну, може бути, в кінці не можна. Але вчора їм ніхто їх не доставив в больницю, тому що давали ці показання. Я отيشет, собственно, собираюсь ехать и если сюда в больницу. Я, можливо, там про зв'язок іноді не завжди був добрим, а, можливо, ти про це вже говорив. Я ще хочу запитати, зараз працюють оперативно-слідчі групи, групи, в пабі безпосередньо Так, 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 так. що, тобто шукають, придумаєте, тобто щоб могло свідчити про те? А, ну, так, ще іщуть моменти в ветво само, це як зрівчаки, вони по скільком їх збирають? І понімають що, що було внутрі. щоб ви що було в Добре, дякуємо дуже.